Доброго дня, мої шановні! Сьогодні моя розповідь про те, як я відновлювала веранду у цьому будинку. В цьому приміщенні протикав дах. Ми з донечкою намагалися цього уникнути, але в нас нічого не виходило. Там було настелено декілька прошарків шиферу. Ми його витаскували, перестеляли, але він продовжував пропускати потоки води в одному з куточків. Крім того, величезне вікно склалося в кут під вагою цегли, що лежала над ним. Коли ми купували хату, то не побачили цього ані зсередини, ані ззовні. Зсередини вікно було досить гарно завішено, ззовні з того боку був город. Вікно складалося з маленьких скелець, яких подекуди зовсім не було. Аби воно не так сіфоніло, я першої зими забила його зсередини плівкою. Але це не допомагало. У веранді гуляв вітер. То хочеш, не хочеш, перше, що треба було зробити, поміняти це. Ось тут ви бачите, як воно було завішене. Ну, такою гарненькою шторкою я його навіть не придумала прибрати ту шторку. А за ним була така страшна історія з проваленим вікном. Ну, такого кольору були ці стіни, і саме в цьому куточку річкою лилася із стелі вода під час дощу. Двері тут було пофарбовано в темний колір, а на підлозі, ну такий, а на підлозі була така різнокольорова плитка, яка в мене лишається і досі. Я її не стала прибирати, вона мене поки що влаштовує. Але двері і всі стіни явно треба було перефарбовувати. Но це не головне. Першого року я в цьому приміщенні поміняла, ну, стояв ось така тумбочка для зберігання обувки, і я її почала ремонтувати.
Аби, ну, розібрала, бо там пластикові такі направляючі були для поличок. Полички треба було якось закріпити і взагалі замінити. Я знайшла кусочок ОСБ і зробила полички з нього. Тут ви бачите, як я так наполегливо працюю над цим питанням. Саме на цьому виробі я вперше попробувала працювати гвинтовертом. І це, мабуть, чи не перший <laughs> гвинтик, який я закрутила. Ну, тут у мене все не дуже добре виходить, але нічого. Все ж таки поличку мені зробити тоді вдалося, і можна вже було зберігати тут свої там чобітки різні. Потім я сходила знов на пілораму і купила дерево, відшліфувала його і почала робити ось таку основу для сітки, аби встановити її, наче двері на петлі, щоб туди не залітали комахи. І це, ну, так, витратила я на це перше літо. Хочеш, не хочеш, але спершу потрібно було перекрити кришу. І це я вже робила цього літа. Треба було також поміняти вікно і перекласти стіну над ним. Звичайно, зробити це самостійно я б не змогла. Довелося шукати майстрів. Сусіди порекомендували мені хлопців, але в них було багато роботи. Мені довелось десь з місяць їх чекати. Я трошки переживала, бо треба було висаджувати городину на тому місці. Ну і отак я придбала вікно спочатку, воно довго чекало на хлопців у літній кухні. Окрім того, мені потрібно були металеві куточки. Я сходила на вторчермет і там їх придбала два куточки. І металевий профіль на дах. Про ціну роботи домовилась з хлопцями одразу, але мені потім довелося добряче посміятися з себе. Бо виявилося, що ціна, яку вони мені написали корявим почерком і олівцем на клаптиці паперу, Була за 1 метр квадратний. І саме цей метр квадратний було написано дуже непомітно на самому краєчку паперу. А в мене тих метрів квадратних даху було аж 21, бо разом із верандою треба було перекрити ще комору та терасу. Але то добре, що я одразу не зрозуміла ціну, бо, мабуть, відмовилася від того ще на старті і зараз не мала б такої гарної веранди. Грошей для вирішення цього питання в мене на той час просто не було. Але довелося зайняти і якось викрутитися. Ну, що робити, таке життя. Треба розуміти, що люди кажуть одразу. У мене в планах на те літо було поміняти цей дах, замінити вікно і придбати холодильника. Бо я користувалася до того ось таким стареньким, якого придбала в свого сусіда. Він займався холодильниками колись, я побачила в нього в сараї, запитала, і він мені його продав за 1200 гривень. Перед початком робот із дахом мені довелося придбати ще додаткові матеріали, такі як паробар'єр, цемент, пісок, саморізи, дерево для ремонту даху і для лісів, з яких хлопці працювали. Ну, тут ви бачите, що вони використали ще такі стовпчики для того, щоб підперти дах. Це був їхній перший шаг. Потім вони зробили крок. Вони зробили ліси і прибрали, демонтували це вікно. Так би мовити, прорубали вікно до мене в город. І це виглядало <laughs> дуже, так би, як би мовити, некрасиво. Але потім вони встановили вікно, запінили його і все зробили, виклали з цегли стіну, а далі вже це була моя робота. До речі, піни використали два балончики, бо в них був поганий цей пістолет. Ну, а я, коли вони це робили, працювали 3 дні, потім все поприбирали, і я почала ремонтувати вже сама. Обдерла стіни, як завжди, за звичною схемою, потім все пошпаклювала, відкоси зробила з такого гіпсового розчину просто. Ну, вони такі не дуже то втеплені, але то нормально, кімната в мене лишається і досі холодною. Потім я пофарбувала і стелю, і стіни в білий колір. А ось так воно все тепер виглядає ззовні. Рівні стіни, криша, дах дуже, ну такий добрий вже дах. Ну, там металевий профіль, він такий зелененький зверху, їх було два, і ззовні, і зсередини покладено. Це віконечко додало багато-багато світла і в мою душу, і до цього будиночку. І тут ви бачите, що городину я таки того літа висадила, а потім почала оздоблювати свою хату. Мені хотілося з того приміщення зробити такий куточок відпочинку, а для цього мені дуже не доставало крісел. Я подивилася в інтернеті на конструкцію крісел радянських старих і вирішила, що зможу зробити їх сама. Знов придбала дерево, пошліфувала, порізала його і зробила навіть два таких крісла, бо більше туди просто би не помістилося. Це вони зараз стоять на веранді, і я їх то на терасі, то на веранду, то на терасу переміщую, де мені зручніше, де ми хочемо посидіти з моїми дівчатками. Зараз ви тут, це я морілкою вже покрила. Зараз, ну, їх облюбував цей добрий котик, про якого я хочу розповісти окремо. Він дуже наполегливо привчав мене до себе, бо полюбити таку страшну тваринку не кожен зможе. Завжди він був побитий і подряпаний, худий, з розірваним вухом і понівеченим оком, але такий розумний і вічливий. Він завойовував моє серце. Але наше співіснування продовжувалося, на жаль, недовго. Одного разу він зник і не з'являвся більше тижня, а потім прийшов увесь побитий і поранений. Я кинулася за їжею для нього, але він зник. Я довго його звала, шукала та марно. Потім зрозуміла, що він приходив до мене прощатися. На жаль. Але тут ви бачите, як він приємно відпочиває на маленькому стільці, який я теж сама зробила. Крісла я весь час переміщувала, як я вам уже казала, і зараз отак він сидю на кріслі, а він біля мене.
На ці крісла я поклала м'якеньке таке ковдрочку, але треба пошити на нього добрі матрасики. Весь час, в залежності від пори року, я змінюю оздоблення цієї кімнати. То квіти, кошики, розносики. Цього року мені зацікавилося вироблянням горщиків для сухоцвітів. І не тільки плетених, а ще й інших. Тут ви бачите, що я притягла з пілорами, мені дарують отакі залишки дерева, і я ці кошики ставлю на них. А тут це те, що я чим займаюся зараз. Тобто не тільки плету кошики, але ще роблю такі. Я хочу вибачитися перед моїми підписниками, які просили мене зняти відео про плетіння. Для майстер-класів потрібне спеціальне обладнання, якого в мене зараз немає, і я не в змозі купити. Ну, а це я зробила у веранді стелаж такий, на який тимчасово перемістила речі з старого буфету, який стоїть у вітальні, і його треба відновити та пофарбувати. І так він виглядає, цей стелаж, у мене зараз. Ну, я пофарбувала стоєчки такі рейки, а полички зробила з дерева. Але коли встановила туди картонні коробки, то це виглядало не дуже гарно, і тому я завісила його ось такою шторкою. Він знаходиться отак між двома дверима, і така неполізна якби площа, а я її використала. Якщо ось так зачинити двері із вітальні і з ванни, то отак тут все виглядає. Ну і зараз покажу вам кінцевий результат моєї праці. А це так на терасі стоять ті крісла. Я тут теж її оздоблювала, як уміла, і мені це подобається. Тут дуже приємно проводити час. Ми тут і ввечері сидимо з дівчатами, коли вони приїжджають, і обідаємо тут. Ну, так все і проходить в нас. Квіточки різні у мене є, як ви бачили.
Сусіди віддали мені ось такий вішачок. І я його взяла, бо полюбляю дуже речі з історією. А цю шляпку шкіряну я купила в секонді, повісила на цей вішачок, і воно мені так подобається. Ну, а ось це, як бачите, кінцевий вже результат. Я ці крісла то вздовж, то поперек ставлю. І, ну, коли як хочеться, якщо одна, то по одному, якщо всі, то і по-іншому. Ну і так от такий приємний, затишний куточок я врешті-решт зробила для себе. Тут і полуничка, і черешня, і все, і квіточки, все з мого городу. Я розповідала вам, що мій дім знаходиться десь у 2-3 хвилинах ходу від кар'єру, а у 10 хвилинах від нас знаходиться оця річка. Це Рось. І дуже, ну, я люблю водойми, і мені це дуже подобається. Там трошки далі є пляж, де відпочивають діточки і кажуть, що там може бути і до 70 людей приходить на цей пляж. А хлопці тут ловлять рибу, а тут от городи люди обробляють. Я дуже вдячна вам за увагу. До побачення. Сподіваюсь на ваші коментарі і підписку.